двадцять друге квітня на календарі, і чомусь знову і знову люди хворіють, знову якісь нові хвилі захворювань. Навіть, Ваня, скажу, з мого оточення є е, мої подруги, у яких декілька днів поспіль просто температура тридцять дев'ять не збивається, е, з усіма, всіма ознаками ГРВІ і так далі. І якось е,
А, так, а я, а я не знаю, чому, ну, в багатьох моїх друзів просто горло. Немає ні температури, просто горло, і кажуть про те, що це також від вірусів, ще від чогось.
так, го-, у когось горло болить, так.
Ну, я, по крайній мірі, знаю сім людей, які е, жаліються на горло. І навіть е, друзі, які за кордоном, я з ними спілкуюсь, в них також, ну, навіть там в дуже великий грип якийсь ходить.
Цікаво, що спричинило, чи це температурний спад, чи справді є якісь знову віруси, якась там, не, так, якась епідемія чи що.
Простуда. Якась, знаєш, прийшла весна, але прийшла не з пустими руками. <laughs>
Будемо розбиратися. З нами на зв'язку Анастасія Брюханова, це лікарка загальної практики, а також сімейна лікарка. Доброго ранку, пані Анастасія.
Доброго ранку.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру. Знаєте, понеділок такий, треба розбиратися <laughs> з тим, що назбиралося за попередні дні. От скажіть, будь ласка, от чому от зараз є ось така знову хвиля таких захворювань, те, що це ми помічаємо в нашому оточенні, як ви скажете, як лікар?
Знаєте, насправді набагато зараз менше захворювань, ніж було в лютому, в січні. А, тому такої якоїсь закономірності, мабуть, я не спостерігаю. Але дійсно зараз трошечки більше людей хворіє, можливо, через те, що більше людей почали заражатися, знову ж таки, через те, що закриті приміщення, можливо, хтось іще трошки опалення включив, висушується повітря, через те вірус краще прикріпляється до слизових, тому, в принципі, можливо, через це і дещо збільшилася кількість захворювань.
Угу.
Але я би не сказала, що аж настільки, наскільки це було в лютому, наприклад, коли в нас було дуже багато людей і поза прийомом дуже багато.
Угу. Угу.
Зараз ми, в принципі, вкладаємося в той час, який нам виділений.
Угу. Угу.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, Анастасія, от які взагалі основні типи вірусів цього сезону варто очікувати? Тобто, ну, як вони будуть діяти?
Зараз продовжується епідемія грипу.
Угу.
Роблять пацієнт тест, виявляємо грип, також нікуди не дівся ковід. Що цікаво, що б я хотіла зазначити, що зараз є спалах кашлюку, і також є спалах кору, хоча кору доволі багато було і протягом всієї зими, але вдалося запобігти масовим випадкам завдяки тому, що влітку і на початку осені була кетч-кампанія, тобто ми активно всіх запрошували на щеплення від кору. І також зараз зустрічаються поодинокі випадки менінгококової інфекції.
Скільки всього? Слухайте, ну це чималий букет такий весняний, знаєте.
А нам здається, ну що, просто е, переохол...
Е, просто...
якось переохолодження якесь і, не знаю, простудився, як то кажуть.
Так, так, так.
Як відрізнити симптоми вірусних інфекцій від алергічних реакцій? Тому що теж бачимо, знову ж таки, на, на власному житті є люди, яких там декілька тижнів просто дуже слабкий голос, є таке відчуття, що теж якась, як наче, е, якийсь грип чи що, а потім виявляється, що це проявилося вперше в житті там алергія, і людині там якось чуть-чуть якісь набряки і так далі. Як от цей момент також простежити?
В більшості дорослих людей це все-таки е, вони хворіють з року в рік на алергію, тобто це така сезонність проявляється, і вони вже в більшості випадків помічають це і знають, що це алергія. Якщо це вперше в житті проявилося, то алергію від вірусної інфекції чи від бактеріальної інфекції можна відрізнити за тим, що зазвичай при інфекційному захворюванні погіршується загальний стан людини і дуже часто зустрічається лихоманка.
Угу.
При алергічному захворюванні такого не буде. Крім того, помічається такий чіткий зв'язок з алергеном. В, навесні це зазвичай що? Це цвітіння. І коли цвіте певна якась рослина, і з'являються ці прояви, і коли вона закінчує цвісти, ці прояви зникають, можна вже тоді знайти якийсь певний зв'язок. От. І люди, які хворіють вже роками, вони, в принципі, або вже зробили проби на алергени і знають, що це алергія, або е, здогадуються, на яке саме цвітіння, наприклад, в них є алергія.
Угу. Дякуємо, що зазначили це. Тобто таким маркером для відрізняння є наявність температури, так, і такого, чи є слабкість в організмі, як при грипу чи інших таких захворюваннях, так?
Захворюваннях, так.
Так.
Угу.
Скажіть, будь ласка, от, власне, як часто може повторюватись захворювання у весняний період? Тобто, чи може воно знову повторитися, як це було взимку, чи ще раз? Ну, і чому це взагалі відбувається?
Е,
Якщо ми кажемо, що е, найбільша проблема в тому, що в нас імунітет підсів взимку, так? Ну, тому що вже не вистачає вітамінів, можливо, ще якісь причини, чому це відбувається?
ну, по-перше, вірусів і бактерій, якщо ми говоримо кашлюк, так, і менінгококова інфекція – це бактерії, е, вірусів і бактерій їх є дуже багато, е, тому, в принципі, люди можуть хворіти, може спостерігатись хвиля одного захворювання, потім спостерігається хвиля іншого захворювання.
Угу.
Тому, тому так і відбувається. Крім того, той же грип, наприклад, він має дуже багато штамів. Зазвичай, ну, у нас є вакцинація від грипу, да, і краще всього вакцинуватися восени, коли тільки починається грип.
Угу.
І е, щороку вчені передбачають, які ж чотири штами будуть найчастіше циркулювати. Тобто навіть найчастіше циркулює щонайменше чотири штами, але їх може бути ще більше. Тому людина може захворіти, якщо вона не вакцинована, та й, в принципі, якщо вакцинована, але в легкій формі, протягом усього, всього періоду, тобто від там, середини осені до там, кінця весни, одним типом грипу, потім іншим. Це тільки один грип, а може бути ще й ковід. Але не забуваємо, що є дуже багато інших інфекцій, які ми не ідентифікуємо, бо ми просто тести не робимо. Тож аденовірусна інфекція, ротавірусна інфекція.
Угу. Скажіть, будь ласка, от як бути людям, які, от знаєте, тільки наче от видужав, і через тиждень-два знову люди хворіють. Про що це свідчить і як можна профілактикувати такі наступні захворювання можливі? Що ви порадили б людям, яких, от, на наш погляд, напевно, ослаблений імунітет, чи що, як ви скажете?
Насправді є основні засоби профілактики загальні, це теж провітрювання, відсутність контакту з хворими людьми, тобто використання масок, дезінфекція, використання антисептиків. Якщо люди цього дотримуються, то дуже мінімальна ймовірність, що людина захворіє на інфекцію. І іноді буває таке, що просто людина хворіла однією інфекцією, і через тиждень вона підхопила вже від іншої людини іншу інфекцію. А, якщо, але все ще залежить від того, чи це вірусна інфекція, яка проходить самостійно, а ми просто лікуємо симптоми, чи це бактеріальна інфекція, і кожного разу, наприклад, людини вірусна інфекція ускладнюється отитом, пневмонією бактеріальною, гайморитом, наприклад, ну, синуситом.
Угу. Угу.
Це ще все від цього залежить. Якщо в людини є часті бактеріальні інфекції, треба звернути увагу, вірусні інфекції, якщо є, то в принципі таке може бути. Якщо це часті бактеріальні інфекції, треба звернути увагу, що ж призводить до цього. Найчастіше до таких бактеріальних інфекцій верхніх дихальних шляхів призводить пневмококова інфекція.
І проти неї є вакцинація. Можете запитати у своїх сімейних лікарів, педіатрів, терапевтів про цю вакцинацію. Крім того, це можуть бути якісь особливості дихальних шляхів, там вузькі, там вузька слуховий, слухова труба, наприклад, може бути, тоді часті отити бувають. Тоді потрібно звертатися до е, лора, наприклад, для того, щоб вирішити це питання. Крім того, ослаблений імунітет може бути у людей, які е, мають ВІЛ-інфекцію, е, приймають високі дози гормонів, е, мають онкологічні захворювання, особливо якщо вони перебувають на хіміотерапії або е, променевій терапії. Е, також є захворювання дихальних шляхів, наприклад, людей, яких є ХОЗЛ, це хронічне обструктивне захворювання легень, або деякі спадкові аномалії дихальних шляхів. В таких людей дійсно можуть бути часті захворювання, які пов'язані саме з хронічними захворюваннями. Тоді треба звертатись до лікаря і виясняти, яка може бути причина того, що так часто це трапляється.
Дякуємо.
В більшості випадків все-таки вірусні інфекції пов'язані з перезараженням.
<clears throat> Ана...
Угу.
Тому,
Мгм.
Угу.
Дякуємо. Анастасія, скажіть, будь ласка, от взагалі, як довго віруси можуть перебувати на поверхні і передаватися нашим оточуючим, які бли- близько біля нас?
якщо говорити про те, як довго вони перебувають в повітрі, то все залежить від того, наскільки провітрюване приміщення. Тобто, якщо це відкрите, відкритий простір або добре провітрюване приміщення, то віруси дуже швидко зникають з повітря.
Угу.
Якщо повітря не провітрюється, то, відповідно, вірус може в повітрі зберігатися до двох годин, а іноді і більше. На поверхнях вірус грипу може зберігатися до десяти днів. Вірус ковіду може зберігатися до п'яти днів, але вони вже втрачають свою силу через декілька годин. Тому ефективними є саме дезінфекція, миття рук, використання антисептиків.
Угу.
Ну і, звісно, провітрювання.
Дякую. Так, так, спасибі.
Угу. Що ви б порадили людям, у яких з'являються а, такі перші симптоми, от відчувається, можливо, невелика температура, якась там біль в горлі, а, ну, якісь перші симптоми захворювання, що в такому випадку робити? Чекати, поки воно розгориться, чи одразу...
Чи якісь медичні засоби, може,
Ну, зазвичай люди хапаються одразу до аптеки і до якихось звичних собі е, препаратів, так?
препаратів?
Але от як порадити діяти от на самому початку?
Насправді, якщо захворювання вже почалось, ми не можемо його зупинити. Тобто прийняти пігулку і миттєво зупинити захворювання неможливо, але є часто пацієнти, вони приймають противірусні препарати, які купують в аптеці, але більшість з них не є ефективними. Але є, існують препарати проти грипу і проти ковіду, тобто це специфічні препарати, які лікують виключно грип і виключно ковід. Їх потрібно приймати в перших дві доби. Для того, щоб знати, які препарати потрібно приймати, треба звернутися до свого сімейного лікаря. В яких випадках потрібно приймати ці препарати? Це люди старшого віку, тобто шістдесят плюс, люди, які мають хронічні захворювання, вагітні, діти до п'яти років, ну і, в принципі, усі інші, хто має важкий перебіг, тобто висока температура, сильна ломота, температура, яка не збивається. В таких випадках потрібно звертатися до свого лікаря, щоб той призначив препарати. Якщо інфекція, ну, скажімо так, не проявляє себе дуже сильно, тобто є незначний біль у горлі, невисока температура, немає оцих факторів ризику важкого перебігу, тоді потрібно багато пити рідини, збивати температуру. І якщо дійсно вже там більше трьох днів не збиває, не, не, немає покращення, обов'язково потрібно звертатися до лікаря, тому що це може бути щось більш серйозне або може бути ускладнення. У випадку важкого перебігу обов'язково звертатися одразу.
Дякуємо. Дякуємо. І ще одне таке запитання на завершення. Скажіть, чи є різниця у симптомах квітневих вірусів у дорослих і у дітей? Як це може різнитися? Чи симптоми у діток такі ж самі, щоб батьки могли якось, ну, зрозуміти, що з дітками відбувається, як діяти?
Якщо ми говоримо про грип, ковід або е, інші сезонні віруси, то, в принципі, різниці такої немає. Вони можуть коливатись від людини до людини, але не залежить від віку. Це може бути висока температура, вона може бути і не дуже висока, може бути біль в горлі сильний, може бути взагалі відсутній, може бути нежить. Тобто е, якоїсь такої чіткої різниці між дорослими і дітьми немає, але якщо ми говоримо, наприклад, про таке захворювання як кашлюка, його зараз дуже багато.
Ага.
Я трошечки, як характеризується кашлюк? Це сильний спазматичний надсадний кашель, який закінчується зазвичай або зупинкою дихання, або е, блюванням. Часто він проявляється вночі, і людині недостатньо просто покашляти і перевернутися на іншу сторону. Е, часто люди сідають для того, щоб відкашлятися, можуть з'являтися сльози в очах тощо. І саме це захворювання, воно дуже небезпечне для дітей до п'яти років, тому що в дорослих воно може проявлятися як звичайне ГРВІ. Просто людина може кашляти там до трьох місяців і не знати, що це саме кашлюк. І от е, я би хотіла звернути саме увагу на кашлюк, тому що це вакцин-керована інфекція. Е, у нас є вакцинація безкоштовна, забезпечується державою, е, робиться щеплення в два, чотири, шість місяців, в вісімнадцять е, місяців. В подальшому можна робити вакцинацію за свій кошт, якщо хочеться захистити саме від кашлюку, тому що вакцина діє тільки п'ять років. Тобто, умовно, якщо дитина вакцинувалася в півтора роки, то вже там шість з половиною вакцина не діє. Ну, в середньому п'ять років. Але вже немає е, ризику важкого перебігу після такого віку, тому не вакцинують планово. Але вакцинуватись можна, є така вакцина, яка називається Бустрікс, це єдина торгова назва, тому я можу назвати її. Вона продається в аптеках, можна проконсультуватися зі своїм лікарем і вакцинуватись. І ще я би хотіла наголосити, що ця вакцинація дуже важлива для вагітних. Чому для вагітних? Тому що дітки новонароджені в перших два місяці, поки вони не отримують перше щеплення, вони не захищені від кашлюка. І, відповідно, до року це захворювання може бути для дітей смертельним. Ну, не просто, ви можете навіть просто зайти в YouTube, набрати кашлюк або англійською перекласти в Google перекладачі, whooping cough це називається англійською.
Угу. Угу.
Є дуже багато відео, як саме кашляють діти до року. І бажано, за, в нас в Україні це не дуже поширено, але, наприклад, там в Австралії, в США це більш поширено, коли вакцинують вагітних і всю родину майбутнього новонародженого до народження, для того, щоб дитина не заразилася від дорослого в перших два місяці свого життя.
Угу.
І, звісно, потім вже вакцинують дитину. Це, ну, те, що я б хотіла сказати особливо от зараз.
Угу.
Все решта, в принципі, весна і осінь не відрізняються. Кір, він може з'являтися і влітку, тобто такої сезонності в нього немає.
Угу.
Тому
Угу. Дуже дякуємо вам, що пояснили всю ситуацію зараз, як діяти особливо, так, як відрізнити, як взагалі, що робити, коли вже і декілька днів нічого не змінюється.
Так, так.
Дякуємо вам за таку корисну інформацію. Вам бажаємо сил у вашій праці, щоб були сили на ваших пацієнтів, здоров'я міцного, Божого благословення.
дякую.
Спасибі.
Дякую вам.
На все добре. Дорогі глядачі, з нами на зв'язку була Анастасія Брюханова, лікарка загальної практики, сімейна лікарка. Ось тому пам'ятайте, що ви можете подивитися у повторі цей випуск, також подивитися нашу розмову на нашому ютуб-каналі «Ранок надії», також поширити вашим друзям, якщо вони зараз хворіють і не знають, який алгоритм дій їм потрібно робити.